У Китаї розробили прилад, який, можливо, стане першим кроком до плаща-невидимки. Формою він нагадує циліндр. Невидимими він здатен робити поки що лише невеличкі предмети. Як він працює, давайте поглянемо.
Стати невидимим тепер це не фантастика. У східному Китаї ученим вдалося розробити прилад, який може ховати якісь невеликі об'єкти від людських очей. Над винаходом працювали учені з університету Чжецзяна. Утім, іззовні пристрій не схожий на плащ-невидимку Гаррі Поттера, а є конструкцією зі скла у формі циліндра. П'ятисантиметровий шестигранник обладнаний трубкою усередині. Все, що потрапляє в центр циліндра, стає невидимим.
散射出来的光线被我们人眼所捕 捉到后，我们 就发现那边有 个物体。
Ми можемо бачити предмети лише завдяки світлу. Тут ми використовуємо устаткування, яке приховує об'єкт так, щоб світло його обходило стороною.
然后我们的隐形是把这 个物体 周围用一 个我们的装置包围起来，当光线打过来之后，
Свій винахід дослідницька команда розробила завдяки властивості людського ока не бачити предмет, від якого не відбивається світло.
一种折射率比较高的玻璃，这种玻璃的话，然后 我们又设计 了一些特定的尺寸、特定的角度后，然 后当光线从 特定的地 方入射过来后，就能 够嗯照我们 的嗯就照我们嗯设计的要求绕过这个物体。
Ми використовували скло з високим індексом заломлення, а потім розробили прилад особливого розміру і особливої форми. Таким чином світло може огинати об'єкт, якщо дивитися з певного кута.
На даний момент пристрій може зробити невидимим предмет завдовжки не більше десяти сантиметрів, поки винахід на стадії розробки. Учені говорять, що до того моменту, коли невидимою зможе стати людина, ще далеко.